Вітаю всіх! Ви коли-небудь заходили у приміщення і відчували дивну тривогу, ніби щось тисне, хоча нічого не відбувається, або навпаки, ступав у кімнату і несподівано відчував полегшення, натхнення чи спокій. Дивно, чи не так? І це не каприз настрою, це архітектура, яка працює з твоєю психікою без попередження. І, можливо, ти навіть не здогадуєшся, як сильно вона втручається у твій стан на сьогодні. Сьогодні ми поговоримо не просто про стіни, стелі чи сходи, ми заглибимось у явище, яке можна змінити стиль мислення, викликати тривожність або навпаки надихнути на відкриття. Архітектура – це не фон нашого життя, це тихий режисер, який майже непомітно, але впевнено формує твою поведінку, настрій, а іноді навіть і твої рішення. На сьогодні деякі спільноти доводять, що форми, колір, освітлення, розмір приміщення і навіть матеріали впливають на біохімію мозку. Вони можуть стимулювати або пригнічувати, підштовхувати до відкриттів або навпаки викликати замкнутість. Ми не просто мешкаємо у будівлях, ми постійно взаємодіємо з ними на рівні підсвідомості. І ця взаємодія набагато глибша, ніж навіть ви уявляєте собі. Тож, якщо ви вважаєте, що головний вплив на твій настрій мають лише люди, події чи робота, на жаль, ти мусиш переглянути свою позицію, бо навіть колір стелі у твоїй кімнаті може вирішити, наскільки продуктивним буде твій день. Приготуйся, ми зануряємося у світ, де бетон має емоції, а дизайн спрацьовує силу. Давайте наведемо приклад. Здавалося б, яка різниця, кілька зайвих сантиметрів угору. Але, як показують дослідження психологів з університету Міннесоти, висота стелі може змінити сам стиль вашого мислення. Уяви, що ти опинився у просторому приміщенні з високими стелями. Твоя увага ніби піднімається разом із поглядом, думки стають широкими, з'являються відчуття простору не лише навколо, а й усередині. Саме в таких умовах людина схильна до абстрактного мислення, геніальних ідей, мрійливості та відкриття до нового. Тепер візьмемо навпаки. Кімната з низькими стелями змушує мозок стискатися нібито. Вони сприяють сконцентрованості, детальному аналізу, підвищенню концентрації, але водночас можуть викликати психологічний тиск, відчуття замкненості й навіть легку тривогу. Особливо це відчуття в офісах або освітніх установах, де люди проводять години. Простір навколо буквально диктує, як маєш думати і почуватися. Ви, можливо, не помічали, але дизайнери простору вже давно використовують ці ефекти у практиці. Високі стелі для виставкових залів, бібліотек, музеїв, всюди, де потрібна свобода мислення.
А низькі, навпаки, у виробничих приміщеннях або технічних зонах, де важлива точність, а не натхнення. Виходить, архітектура – це не просто форма, а інструмент впливу на розумові процеси нашого мозку. Тобто наступного разу, коли шукатимеш ідею чи рішення, зверни увагу на стелю, можливо, твій мозок потребує трошки більше повітря над головою. Наступна частина – це колір. Ми часто сприймаємо кольори як частину естетики, подобається чи не подобається, але насправді кожен колір – це хімічний ключ до твого мозку. Він не просто прикрашає простір, він активує гормональні системи, змінює частоту серцебиття, впливає на увагу, настрій, навіть рівень тривожності може мати в собі. І все це не суб'єктивне відчуття, а результати десятків наукових досліджень. Наприклад, червоний колір запускає симпатичну нервову систему. Він підвищує тиск, прискорює серцебиття, підсилює реакцію «бий або біжи». Саме тому його використовують у місцях, де потрібно стимулювати активність або викликати збудження. Але у великих обсягах червоний викликає занепокоєння, дратівливість, відчуття небезпеки. Перейдемо до наступних. Синій і зелений, навпаки, діють заспокійливо. Вони знижують альтернативний тиск, зменшують м'язову напругу, викликають відчуття довіри й стабільності. Недарма банки, лікарні, додатки для здоров'я часто оформлені у блакитних або м'яких тонах. Підсвідомо вони сигналізують: тут безпечно. Зелений також має асоціацію з природою, а отже життям, спокоєм і зростанням. А також одна несподіванка. Цікаво, що рожевий колір викликає несподівану хвилю досліджень. У деяких американських в'язницях випробували концепцію Беккер-Міллер Пінк. Стіни фарбували у м'яко-рожевий тон. Результат? Зменшення агресивності у ув'язнених уже за 50 хвилин. Цей ефект згодом підтвердили повторно. Рожевий дійсно тимчасово знижує рівень тестостерону також. А також є ще й білий, який дуже подобається європейським країнам, який здається нейтральним, але насправді може бути дуже холодним. У стерильному білому світі мозок не розслабляється, виникає відчуття порожнечі, тривоги. Саме тому сучасні психіатричні клініки переходять до більш м'яких тонів, додають текстуру, теплі відтінки. Саме тому архітектори і дизайнери все частіше працюють не з кольорами як елементом стилю, а як з психічним інструментом.
Хоча ми можемо і не помічати це свідомо, але наш мозок – досвідчений мисливець із доісторичними рефлексами, і середовище, у якому ми перебуваємо, миттєво зчитується не лише на рівні логіки, а й інстинктів. Різкі кути, масивні тиснучі форми, нескінченні вузькі коридори чи закриті простори – усе це запускає давні механізми виживання. Ми не думаємо, це небезпечно, ми просто відчуваємо, мені тут тривожно, мені це не подобається. Ці реакції – частина еволюційного набору. В дикій природі гострі форми часто асоціювалися з загрозами – ікла, кігті, уламки. Простори без виходу або занадто обмежені – це пастка. Навіть довгі тунелі, які не дають огляду навколо, викликають дискомфорт через втрату контроля. І хоча сьогодні ми вже не тікаємо від вовка чи тигра, наш мозок все ще реагує на архітектурні сигнали так, ніби ми в дикій саванні чи природі. Саме тому стиль бруталізм, що був популярним у ХХ столітті, часто викликає відторгнення. Величезні бетонні масиви, жорсткі прямі кути, відсутність м'яких ліній чи кольору створюють відчуття тиску, безпорадності й навіть відчуженості. Ці будівлі можуть виглядати велично, але емоційно вони діють як психологічний бар'єр, особливо для людей, які шукають безпеку або затишок. Ці ефекти активно вивчають у сфері нейроархітектури, напрямку, що досліджує вплив форм, світла й структури на мозок. Виявляється, ми підсвідомо шукаємо м'які, заокруглені природні форми. Саме вони викликають довіру, спокій, асоціацію з домівкою. Наступне – дискомфорт. Коли ми про нього говоримо у просторі, перше, що спадає на думку – тіснота. Але замкнений простір – це не просто фізична незручність, а серйозний психологічний подразник. Це може запускати реакцію тривоги, паніки або навіть депресії. Наш мозок, знову ж таки, еволюційно пристосовується до того, щоб відчувати загрозу у замкненому середовищі, бо там, де мало простору й обмежене світло, мало шансів на втечу або виживання. Клаустрофобія – не лише фобія, а й крайній прояв універсального людського страху втрати контролю. Тому вузькі коридори, низькі стелі, кімнати без вікон або з постійними штучними освітленнями можуть викликати глибоке психологічне порушення навіть у тих, хто не має діагностованого розладу. Організм відчуває себе в пастці і, звісно, запускає стресу у відповідь. А ізоляція від природного світла лише погіршує цю всю ситуацію. Світло – один із головних регуляторів циркадного ритму.
який в свою чергу впливає на гормони, настрій, енергію, здатність до концентрації. Недостатнє освітлення пов'язане з підвищенням ризиком депресивних станів, емоційного вигорання та навіть послаблення імунної системи. Це вже доведено у десятках досліджень, зокрема у школах, лікарнях та офісних приміщеннях. Навпаки, відкриті простори з великою кількістю природного світла сприяють почуттю свободи, знижують тривожність, підвищують рівень мотивації. Навіть звичайне вікно з видом на небо здатне змінити самопідчуття, підвищити рівень дофаміну, зменшити агресію, покращити увагу. Саме тому сучасна архітектура активно враховує принцип біофілічного дизайну, використання природного світла, великих вікон з видом на природу і простору для підтримки психологічного здоров'я. Тобто, коли ми дивимося на будівлю епохи тоталітаризму, здається, що це просто стиль, гра в монументальність, камінь, бетон, масивні форми. Але насправді це архітектура, створена з єдиною метою примусити людину почуватися дрібною, підлеглою, нездатною до протестів. Тут немає випадкових деталей, усе підпорядковано одній функції – психологічного домінування. Наприклад, подивіться на зали рад, палаци влади, головні площі диктатурних режимів. Їхні масштаби приголомшує: величезні сходи, масивні колони, темні коридори, високі куполи, які змушують задирати голову до стель. Така архітектура буквально фізично змушує тебе знизити погляд, уповільнити крок, говорити тихіше. Це примусова постава покори, яка виникає без наказу, автоматично завдяки простору. Під час диктатури це було добре розуміли. Архітектура ставала інструментом пропаганди, контролю і символічного тиску. Наприклад, у Третьому рейху будівлі Альберта Шпеєра проєктувалися з ідеєю величі через приниження. Вони були настільки гігантськими, що жодна людина не могла почуватися рівною в цій структурі. У СРСР монументальними фасадами, громіздкими під'їздами, холодними стелями усе створювало атмосферу дисципліни й страху. Отже, можемо підсумувати, усе, що нас оточує, працює з нашою психікою. Як музика, що створює настрій, як запах, який побуждає спогади, як освітлення, що впливає на ритм дня. Так само архітектура – це не просто конструкція, це емоційний сценарій, записаний у бетоні, дереві, склі, кольорі та формі.
Кожна лінія, кожна тінь, кожна нерівність на стіні – це сигнал. Мозок зчитує їх автоматично, формуючи твою поведінку до того, як ти усвідомиш її. Коли ти відчуваєш тривогу в бетонному підземному переході, це не твоє уявлення. Коли ти раптом розслабляєшся у просторій кімнаті з відкритими вікнами, це не просто комфорт, це нейропсихологічна відповідь на простір. Ми не роботи, але й не повністю вільні. Простір – це частина нашого внутрішнього світу, хоч ми цього і не бачимо. Дякую всім за перегляд та до скорих зустрічей!